Шановне панство, дорога родина, пропоную вам ідеальний рецепт листкового тіста. Всього одна формовка та два складання, і ви власник ідеального листкового тіста. Хто пече на продаж, сміло беріть цей рецепт на озброєння. Хто пече для себе і хоче гарного листкового тіста, попереджаю, магазинного ви більше купувати не захочете. Відео розділю на кілька частин, щоб вам все доступно та детально пояснити. Тому, кому цікаво, не лінуйтесь, передивіться всі частини відео. У Ютубі буде одне повне відео. Якщо після перегляду буде щось неясно, пишіть в коментарях, постараюсь вам відповісти. Почну я свій рецепт, мабуть, з масла, тому що в цьому рецепті воно дуже важливе. І перше, і друге нам зайшло. Жирність масла дуже важлива. Візьмете масло меншої жирності, воно буде вам розтікатись та вилазити з листкового тіста. Бо моє здивування не мало меж, є виробники, які я купую і споживаю просто з хлібом, але вони не годяться до листкового тіста. З маслом розібрались, почнемо з замісу тіста. Отже, нам буде потрібно п'ятсот тридцять грамів борошна, двісті вісімдесят мілілітрів холодної некрижаної води та вісім грамів солі. Далі тістоміс чи ваші рученьки, це вже не важливо.
Так, і замішуємо. Показуємо консистенцію тіста. Тісто має бути ось такої консистенції. Тут вода, сіль і борошно. Більше нічого тут немає. Борошно в більшості випадків ми використовували звичайне. Пробували манітобу, ну, якоїсь таких над-, надздібностей, надвідмінностей ми не відчули. Загортаємо в плівочку, на годину відправляємо в холодильник. Тісто має бути холодне.
Ще його треба надрізати.
Ну, давай, надрізай. А для чого?
Ну, по ідеї, воно краще відпочиває. В якийсь спосіб.
Окей, давай. Що ти скажеш по, ем, твердості масла? Масло має бути з холодильника чи масло має бути з морозилки?
Масло має бути з холодильника. Якщо у вас нормальний холодильник, і в ньому є е, плюс п'ять Цельсія, не плюс вісім, не плюс десять.
Плюс п'ять. Е, якщо у вас, ви не впевнені у своєму холодильнику, берете масло з морозилки і лишаєте його на тридцять-сорок хвилин просто при кімнатній температурі.
Угу.
Звичайно, якщо у вас в хаті тепло. Тобто, якщо у вас в хаті є там двадцять два, двадцять три, двадцять чотири градуси.
Беремо листок пергаменту метр на сорок.
Ти робиш це для того, щоб тобі було легше вкатувати це масло в тісто.
Не тільки тому, а для того, щоб ламінування вийшло рівним.
Ідеально.
Дивіться, спочатку ми загинаємо цю сторону, так, щоб вона десять сантиметрів мала. Ця сторона десять, протилежна так само десять.
Так. І всередині у тебе ще виходить двадцять.
двадцять п'ять сантиметрів десь виходить.
То ти собі робиш такий конвертик.
Такий конвертик.
Так.
Конвертик будемо викладати масло.
Нарізаємо масло, беремо приблизно ну, десь два міліметри.
Таким самим шматком пергаменту накриваємо його зверху. Ось так. Воно виглядає так трошки нудятно, я це розумію, але якщо ви це зробите раз правильно, по-перше, ви наб'єте руку, по-друге, ви більше магазинного листкового тіста не захочете їсти.
Дивитися на нього не захочу.
І дивитися теж.
Два, два шари пергаменту необхідні для того, щоб масло не вилізло, щоб воно від вас нікуди не втекло.
Так.
Тепер ми беремо просто такими от рухами. Надавлюємо акуратно. Навіть не обов'язково його катати.
Просто під... під...
Розподілюємо рівномірно наше масло.
Угу, бачу, воно вже... Воно виглядає страшно, але, в принципі, воно не займає так багато часу. Треба всі ці пустоти заповнити.
Так.
Може, вам нудятно це дивитися, але дійсно, кому це цікаво, то я думаю, що ці всі поради стануть у, у нагоді. О, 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 супер. Які наші подальші кроки?
Рівномірно.
Які наші подальші дії? Ми щось яке вибачаємо, бо ми знімаємо при денному світлі. Сві- світла нема, генератор є, але ми лінуємося його включати. Отакий краєвид маємо сьогодні за вікном.
І дивимося на товщину.
Вона рівномірна.
Так, можеш навіть на камеру зняти тут знизу. Приблизно має бути скільки у нас тут три міліметри масла.
Ось так це виглядає. Відправляємо в морозильну камеру десь на хвилин тридцять це масло. Поки що наше тісто стоїть, тепер і буде стояти масло в морозильній камері, щоб воно було тверденьке. Тісто простояло годину в холодильнику.
Розкатуємо
Прямокутник.
прямокутник.
Окей.
Не обов'язково навіть катати. Достатньо його, ну, підтискати спочатку.
Також не забуваємо про масло та дістаємо його з морозилки. Хто кишко переживає за цю кількість пергаменту, не переживайте, ми його використовуємо по другому та по третьому колу. Ми його не викидаємо і вам те саме рекомендуємо.
Ось наш прямокутник тіста, який ми розкатали. Розмір його ти скажеш приблизні?
сорок на шістдесят, тридцять вісім на шістдесят,
Розмір прямокутника, який ми розкатали, тридцять вісім на шістдесят, плюс-мінус десь трошки, бачите, у нас може гуляти. Так, і ось наше масло.
п'ятдесят шість на вісімнадцять.
п'ятдесят шість на вісімнадцять сантиметрів. Розмір масла. Ось так.
Ти так посерединці викладаєш, так?
Так, посередині.
Угу.
Чекати.
Та, масло нас не чекає.
Бортики ми тут зразу заліплюємо.
Тут ще вставлю своїх чотири грейцери.
Бортики злегка-злегка заліплюємо.
Рухатися треба швидко, бо масло тане під руками, навіть крижане з морозилки.
Ми лишаємо місце, тому от такі були дані розміри, щоб були, щоб був такий відступ. Заліплюєш.
Щоб масло в нас не, нікуди не пішло.
Чекай, я тобі поможу. Так. Звідки в тебе цей шмат тіста взявся?
Ну, я взяв, де були лишні у нас.
І ти хочеш отут, де тобі не вистачило, ти хочеш його...
Так, так, я хочу доліпити.
Ми показуємо вам так, як є. Тут, як то кажуть, робочі процеси, робочі моменти. Ви з таким теж можете зіткнутися, що вам трошечки цього тіста не вистачить, і треба буде, як в нас кажуть, надточити. Але обов'язково це зробити. Масло має бути все закрите тістом. Масло не має у вас ні звідки визирати і ні звідки вилізати. Це, як то кажуть, база.
Це не дай Бог, воно влазило.
Це база. Так, свої грішки ми е, заштук... надштукували, заштопали.
Заштопали.
Так, тепер що ми робимо?
Продовжуємо розподілювати рівномірно масло, щоб воно, щоб з тістом воно взаємодіяло.
В ідеалі у вас таких грішків не мало би бути, але ми вчимося, це робочі процеси, і у вас вони теж будуть виникати. Тому
Можете просто тісто зробити там на кілька там, грам більше, там, на тридцять грам більше тіста.
коли вчитеся, так, тісто можна собі зробити трішки з надлишком, щоб оці дірочки потім мати чим латати. Наша підказка для вас.
Робимо один bookfold. Він називається bookfold.
Давай назвемо це простіше, давай скажемо, що це одна складка тіста.
Книжка. Ні, це не одна складка тіста. Тут е, ми робимо як книжку.
Так. Е, які наші подальші дії?
Е, подальші дії. Ми кладемо цю красу в холодильник
Так.
на одну годину.
На одну годину. Наразі тісто в плівку і до холодильника на одну годину. Далі покажемо, що будемо з ним робити. Минула година. Беремось до роботи.
Треба робити легкі рухи, надавлювати. Просто надавлюємо. Тим самим ми ну, не нарушуємо структуру тіста, ми даємо можливість рівномірно маслу розподілитися між шарами.
Часу йде на от, на от таку розкатку.
Я думаю, небагато, десь приблизно п'ять хвилин.
І отут уже в цьому процесі ви вже побачите, чи масло у вас ок, чи масло у вас не ок. Якщо масло у вас не ок, воно буде шукати дірку, щоб вилізти. І буде підтікати. Як...
Бачите, я навіть, ну, я навіть не катаю.
Ти просто прижимаєш, притискаєш.
Так.
Що ми маємо? Ми маємо
Десь п'ятдесят вісім. Якщо з нерівностями будемо цими, то п'ятдесят вісім.
п'ятдесят вісім сантиметрів. Плюс-мінус у вас має бути п'ятдесят вісім сантиметрів.
Тепер ми як має бути.
Так. Так.
Щоб оці у нас нерівності у нас, ну, їх не було.
Так.
Та як книжку. Оп.
І ще раз ось так. Це є твоя складка.
Так, це є складка наша. Відправляємо знову в холодильник на годину.
На годину в плівку.
Знову розкатуємо, знову складуємо, і це вже буде останній раз, коли ми складаємо.
І щ...
Так, це крайня розкатка.
У нас загалом три розкатки тіста. Три складки, вірніше, не розкатки, а три складки.
Перше було формування та складання в книжку, друге було формування та складання в книжку. Третє складання буде відрізнятися від двох попередніх, тому дивіться уважно.
Потім ми вийняли ще після цієї розкатки ми тісто поміщаємо в холодильник і на наступний день, ну, плюс-мінус через добу, ми можемо формувати свій виріб. З цього тіста ви отримаєте чотири коржі листкового тіста. Е, можна спекти листковий пляцок з яблуками, можна спекти листковий пляцок з вишнею, можна крутити равликів, можна спекти рогалики, можна спекти звичайні банальні французькі тістечка. Тісто універсальне, одним словом. Що хочете, то собі з ним і робите.
Ми знову беремо наше тісто, перевертаємо його на другий бік.
Так. Так.
Злегка мукою підсипаємо і складуємо, і складуємо.
Борошном.
Не в букфолд, не в книжковий тип складання, а ось такий. Тобто в останньому турі ми робимо менше шарів. Ми не робимо книжкову складку, ми робимо просто одну і зверху ми кладемо ще одну.
Тут. І це все. Це фініш.
І це фініш, так.
Плівка, доба в холодильнику і, мож, і тісто готове до споживання.
До, роз, до розкатування.
Ну так, це вже ви будете розкатувати. Оце тісто ви берете, ви його вже потім не розгортаєте, ви вже його берете і розкатуєте до того, чого вам потрібно. Тому що спекти, і я вам вже покажу, що з цього всього вийде. Це наше листкове тісто, яке простояло добу у холодильнику.
Цю відставляю в сторону і катай цю.
Давай на пергамент його.
Е, та, даємо його зараз на пергамент. Отакий коржик. Таких коржиків у нас буде чотири штучки.
Ось такі коржі випікаю при двохстах градусах двадцять-двадцять дві хвилини.
Знаєш, що я придумав?
Якщо будете пекти інші вироби, все залежить від тої товщини, яку ви накатаєте.
Якщо
Чим товстіші, тим треба буде довше пекти.